Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Власники зруйнованих внаслідок бойових дій житла мають право на виплати, ті самі, які отримують внутрішньо переміщені особи. Хочу нагадати, що мова йде про щомісячну державну допомогу на проживання, яка складає у розмірі 3 тисячі гривень людям з інвалідністю та діткам та 2 тисячі гривень для всіх інших внутрішньо переміщених осіб. Серед тих, хто має право на отримання довідки про взяття на облік як внутрішньо переміщена особа, це люди, житло яких знищено або пошкоджено до ступеня непридатного для проживання внаслідок відповідної збройної агресії. Вам потрібно буде обов'язково цей факт підтвердити відповідним актом обстеження технічного стану будинку або квартиру. Це передбачено постановою Кабінету міністрів України за номером 509. Виплати внутрішньо переміщеним особам можуть бути призначені в такому випадку відповідно до постанови від 20 березня 2022 року за номером 332. Відразу вам називаю нормативно-правові акти, на які ви можете посилатися, бо ви мене дуже часто про них питаєте. Також відповідна державна допомога може надаватися ще на один шестимісячний період, якщо людина повернулася до місця проживання, з якого вона перемістилася, відмовилася від допомоги та після цього її житло було повністю знищено або пошкоджено. Згідно з роз'ясненнями, які надає Міністерство соціальної політики України, ця допомога виплачується за наявності даних про пошкоджене або зруйноване житло у Державному реєстрі майна пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації проти України, або ж за наявності документального підтвердження від органів місцевого самоврядування про пошкодження або знищення житлового приміщення відповідно внаслідок бойових дій. Також зазначається, що житло, яке віднесено до другої та третьої категорій пошкодження, вважається таким, яке є непридатним для проживання. Тож майте, будь ласка, на увазі, що теж маєте право отримувати грошову допомогу від держави.